Вітаємо, друзі, всіх на просторах REJO ВДНГ. Продовжуємо спостерігати за перипетіями п'ятого ігрового тижня. І це вибити м'яча Інтеркарсу. Аут. Із правої бровки виконав Сокіл. Кацетадзе м'яч під лівою і добивання не забиває ні м'ячу Олександра Грицюка. І він йде до контратаки. Зустрічає Прокопчук і вже забрав м'яча Валентина. Також проскочив наступного суперника. Продовження передача і Лясота видає цю результативну передачу. Нодар Кацетадзе відзначається. Сокіл забиває на сьомій. На табло за підсумком 40 хвилинки. Ну а всього у Сокола 4 бали після цих трьох проведених зустрічей. Удар тим часом і небезпечно Горянський відстріл. У Інтеркарс Україн теж 4 пункти. Власне, зараз є сусідами по турніру. Прокопчук і простріл. Партнер відгукнувся на дальній стійці. Підправляється по м'яча у ворота, друзі. Руслан Ковальов, 15 хвилина. І Він тут перший на м'ячі, але відбувається рикошет в аут від кіпера. Нодар Кацетадзе в штрафному майданчику. Приправка Менчука, той ногою. Ногою. Іван Жеребчук затримує його рукою. Буде жовта картка для Владислава Горянського. 23 хвилина, перший фол у другому таймі. Від Каменчук. Удар виконує Каменчук. І Директоренко. Пішла зворотна атака від Інтеркарс Україн. Гребенник проти Прокопчук. І зараз він на м'ячі. Прокопчук. Прокопчук розвертається, відігруючи свого суперника. Прокопчук. Лівіше є підтримка. Момент, удар. І 3-1. 27 хвилина. Сокіл. Інтеркарс Україн 3-1. Директоренко. Самарчев м'яч під лівою. Проходиться закидання. Жеребчук. Мчать партнери. Передача під удар. Гол Інтеркарс. 3-2, друзі. 29-та хвилина. І знову від Валерія Директора. Другого тайму. Інтеркарс знаходить момент, аби відповісти, зреагувати на третій. Пробиває по Лясоті. Поперечний пас, і він перекушений Лясотою, перекушений Прокопчуком, даруйте. Ковальов. Ковальов пробиває апеляції. Інтеркарс Україн поки один гравець на жовтій карті. Це Валерій Директоренко. Тут моменту підопічного, моменту Писаренка. Добре, в один дотик, але на місці Омельчук, як із контрою атакою суперника впораються, пробиває. Є Ковальов. Відскочив м'яч від ноги кіпера, друзі. І далі ще один такий вже для ривку опонент. Горянський з центру на власну скидає. Удар Кацитадзе. Кацитадзе простріляє. Момент Горянський. М'яч зайшов у ворота. П'ятий гол від Сокола. 5-2. 34-та хвилина.
Каменчук. Перехоплення, виставляє ногу Прокопчук, друзі. І ну, ось такий ще гол заходить у ворота Інтеркарс Україн. 35-та хвилина. Над суперником. Індивідуально здорово, але чи зараз із моментом Самарчев в відборі відпрацьовує Мовчан. Тут же і Руслан Ковальов. Зараз він. Ще перехоплення від Інтеркарса. Проти Владислав рухається флангом, прострілює Самарчев, перепушує цю передачу. Валерій Трептренко в один дотик запускає Самарчева. Там підтримує цю контратаку. Самарчев стріляв в ближній. Жеребчук. Жеребчук втрачає м'яча Іван перед суперником Валентином Прокопчуком. Зараз його підтримує Горянський. Момент на ще один гол. Гол. Переграє голкіпера, втім, Горянський. Зараз він на Мовчана. Мовчан низом і далі Матвійчук грає.